В плані самої покупки квартири все пройшло, ну, максимально просто, максимально легко. Все, що нам треба було заздалегідь, нам пояснили з чоловіком онлайн. Я приїхала і сама згода там, ну, це зайняло, може, годину. Мене звати Каріна, я з України. Опинилася в Болгарії, бо купили тут квартиру пару тижнів тому. Розглядали різні варіанти мешкання в Європі. Дуже такий період в країні, де небезпечно вкладати в нерухомість. Вирішили, що, ну, можливо, це буде як ще один такий безпечний притулок на випадок, якщо прийдеться з України виїжджати з дітьми. І як варіант просто гарна інвестиція, якщо знайдеться там опція здавати її комусь. Да, і от розглядали багато а, квартири і по самій Болгарії, як я казала, в Європі, але чомусь зупинилися тут, тому а, буду розказувати <laughs> про те, що ми тут, що нам тут сподобалось. А, ну, по-перше, за клімат багато читали, і ми зараз в Святому Власі, а тут е, поряд гори, казали, що це такий найкомфортніший клімат по узбережжю. От ми приїхали сюди, нам справді дуже сподобалось, вода чиста, пляжі прекрасні. А, у нас тут е, є це як порт Маріна, дуже-дуже таке все, знаєте, інстаграмне, <laughs> красиве. От, і, в принципі, дуже комфортно в плані інтеграції от мене, мене як людини, яка не знає болгарський, тому що тут всі, майже, я не знаю, кожен другий розуміє хоч трохи російську, хоч трохи англійську, тобто немає проблем з, з комунікацією. А в плані самої покупки квартири все пройшло, ну, максимально просто, максимально легко. Все, що нам треба було заздалегідь, нам пояснили з чоловіком онлайн. Я приїхала і сама згода там, ну, це зайняло, може, годину <laughs> максимум, тому взагалі це неможливо порівняти з тим, наскільки там трохи це важче і складніше е, проходить в Україні. Тут це все просто так, я не знаю, <laughs> раз і все. От, е, всі документи нам е, через неділю віддали після того, як вони пройшли е, весь етап е, там верифікації і е,
Реєстрація.
реєстрації. Да. І, в принципі, все, можна, можна тепер жити скільки захочеш, немає ніяких е, е, там лі- лімітів, скільки ти можеш перебувати на морі. От ми приїхали, я приїхала з дітьми, з мамою, з сестрами, а, і хоч, хоч все літо ти тут знаходишся, і це, ну, супер круто.
От ми пройшлися буквально дві-три хвилини від е, квартири. А ми дійшли до берега. Тут е, а, там, з двох сторін від е, цієї марини пляж, а, ресторани на кожному боці. І, в принципі, як для людей, які хочуть готувати, е, всі квартири, ми взяли квартиру, да, з повною кухнею, абсолютно все обладнане. Ми купили її настільки е, продумано готовою, що там було все, починаючи там від виделок до різних видів е, е, кастрюль, сковород. Мабуть, тим, хто не наважується зробити перший крок в плані покупки квартири, можу сказати, що найголовніше знайти правильного знаючого риелтора, який може допомогти вам з відповіддю на багато запитань, які на, на етапі тільки пошуку там того ж житла і, і міста, де, де купити, здаються, ну, такими, знаєте, масштабними, а потім ти там трохи дізнаєшся там про одне, про друге, про інше, і вже здається все набагато, набагато легше і простіше. Тут е, е, дуже смачні суші, <laughs> дуже багато е, морепродуктів, е, взагалі різна кухня е, на будь-який вибір. І е, порт, поряд, поряд з портом там ціла лінія різних магазинів, тобто абсолютно любий вид шопінгу на, на любий гаманець. І так само з ресторанами, дуже гарні, дуже красиві локації. І е, різні види спорту там на пляжі можна орендувати все, що завгодно, від каяків, катамаранів, парашутів до чого тільки прийдеться вам до душі. А, в принципі, ну, я не знаю, візуально дуже класно. І е, море е, максимально комфортне для дітей, дуже довга е, така неглибока берегова лінія. Тобто в мене двоє маленьких дітей, я можу абсолютно спокійно е, сидіти на пляжі, вони там роблять, що хочуть, і я за них абсолютно спокійна. А вода тепла, <laughs> вода чиста, нічого сюди з нашого З нашої катастрофи з України, на щастя, не принесло. Я не знаю, що показували у новинах, але вода абсолютно чиста. Ми, ну, теж дуже обережно підходили до етапу купівлі квартири, тим паче, що купляючи десь в країні, де ти не являєшся, ну, якось резидентом, да, це все одно якийсь такий ризиковий момент, здається, але як виявилося, ці всі страхи — це просто в нашій голові.
Резидентом, да?
<laughs> Тому ми з чоловіком дуже раді, що ми на це вирішились. І тепер ми розглядаємо те, щоб, <laughs> можливо, на, на майбутнє вже е, купляти там якісь тут квартири більш з розміром, там, е, не орієнтованим на нашу родину, ми брали там двокімнатну квартиру, а більше під здачу, як, е, як варіант інвестицій. Можливо, для когось це буде більш актуально. Тут є дуже багато різних комплексів, які а, знаходяться а, в межах там а, і першої лінії, і другої, і а, всі комплекси а, з басейнами в більшій кількості, там куча різних там ресторанів, барів, кафе. А, така інфраструктура. От ми приїхали, а у нас немає, там, ми не орендували машину, але це загалом абсолютно не проблема. До любого а, там магазина, пекарні, всього можна дійти там за пару хвилин. Все настільки близько, настільки зручно. І ну, навіть, навіть не знаю, а, що, що б вам ще таке <laughs> порадити, щоб ви не переживали за те, щоб розглядати купівлю а, свого майна саме в Болгарії. Я до цього жила десять років в Америці, ми були на різних, там, в різних штатах, на різних пляжах. Звичайно, є там щось, щось краще, щось там гірше. Неможливо порівнювати там одну країну з іншою, але, ну, я не можу сказати, що тут воно чимось уступає. Ну, абсолютно все а, продумане в плані навіть як воно візуально, от всі ці комплекси, а, вони виглядають як один суцільний проект, тому що там у всіх дахи одного кольору, воно так органічно а, все, все разом а, виглядає. Дуже красиво. І з нашої сторони видна а, цього Святого Власа, видна от вся ця гавань, а, ці со-, сонячний берег, а, Старе місто Несебр і сам Несебр. Дуже красиво. Ми вчора туди їздили на екскурсію. Можна доїхати на таксі дуже близько, можна доїхати на міському транспорті. Він іде абсолютно по, по всьому узбережжю. Все колоритно, все красиво. Ми гуляли по старому місту. Там так само, як, як і тут все, все так продумано виглядає. Я не думаю, що хтось це заздалегідь так спеціально робив, але все, ну, все так прям дуже-дуже красиво. А, там історичні пам'ятки, все так вплетається з якимись там новими там ресторанами і, і, і якимись там кафешками, магазинчиками. Ми ходили там з відкритим ртом і ну, ну, дуже круто. Тому приїжджайте, не пожалкуєте і не переживайте, <laughs> все, все у всіх вийде.